Робота категорії Д і С, перегонка автобусів, новеньких, спортів, доставка до клієнтів і тягачів самі голови. Богдан, розкажи, що за вакансія?
Вакансія водія категорії Д або С, або СЕ. Треба переганяти транспортні засоби нові з заводів, з площадок до клієнтів або в інші порти чи площадки.
По яких странах їздите?
Франція, Бельгія.
Тобто по всіх, да?
По всіх.
Тобто тобі треба водії в основному по категорії Д, да?
Ну, зараз пріоритет категорії Д. Дуже багато
Але треба, щоб у посвідченні було не тільки Д, хлопці, а й С. Тобто дві категорії С і Д. Код 95 не обов'язково, да?
Не обов'язково, наразі поки не обов'язково.
І по документах треба, щоб було паспорт, карта побиту, віза або Укрпесель, щоб ви могли їздити по Європі. Скажіть, будь ласка, який графік роботи?
24 календарних дні.
24 календарні дні, да? Багатенько треба водіїв?
Багато.
З України теж можете брати, да?
Можна, будь
А якщо, наприклад, людина хоче приїхати, приглашення даєте, щоб зробив візу?
Ну, дамо.
Да. Так що, хлопці, кому потрібна така робота, робота інтересна, да, перегонка нових автівок і нових автобусів. Пишіть мені в лічку: "Саня, дай Богдана номер", я буду давати номер, дзвоніть і питайте по деталях.